Перетворитися на людей допоможе чарівна паличка. Де нам її взяти? Ось мапа, де знаходяться всі частини. Я розуміюся на мапах.
Залишилось схопити балерину Капучино та Тралалело Тралала. Цього не підписано. Як цього звати? Забув, напишіть у коментарях, як звати цього персонажа.
Ага.
Вони хочуть перетворитися на людей? Я мушу їм завадити.
Усі шукаємо таку річ. Чи ми звернулися за адресою? А, монстр!
Hmm.
Я вас захищу.
Привіт.
Лабубу.
Допоможіть, чухаюсь без перестанку навіть уві сні.
Чи ти бачив таку річ?
Допоможіть мені, я її віддам.
Погляньмо. Маєш бліх. Миттю позбудемося їх.
Додамо ще кількох паразитів. Гадаю, стало гірше.
Дивись і вчись, як слід боротися з паразитами. А ти розчісуй. Гаразд.
Дякую, ви мені допомогли. Ось річ, яку ви шукали.
Я знайшла її. Я молодець. Я також молодець. Ні.
Їм вдалося. Надалі такого не допущу.
Ми на місці.
Я зруйную всі ваші плани. Куди далі? Підкажіть, де мешкає русалка? Хто я? Я знаю. Ліворуч, праворуч, ліворуч і прямо, праворуч, ліворуч, праворуч, ліворуч і прямо, праворуч, ліворуч, ліворуч, праворуч, ліворуч і прямо, праворуч, ліворуч, ліворуч і прямо, праворуч, ліворуч. Щасливої дороги. Ха-ха-ха.
Дякую. Відчиняй. О, ні. Я ніколи не потраплю на танці. Ви здійснили мою мрію. Дякую. Нарешті. Ага.
Ага.
Як їм це вдається?
Тут анікогісінько. Даремно я віддала тобі мапу. Усі сюди. Розумниця. Що? $1000? Маю знижку. Не годиться псувати чуже майно. Маю ідею. Мені не подобається ця посмішка. Дякую за покупку.
Next.
Ми зібрали потрібну суму. Ліворуч, праворуч, тепер назад, ще праворуч. Ну, ми спробую. Не натискай так сильно. Не сваріться, ну я спробую. Нам вдалося.
Uh-huh.
Ха-ха-ха, що? Я ненавмисно натиснув на кнопку? Вони в мене ще потанцюють.
Нам не сюди. Добре, хоч що я до тебе не дослухаюся. Може, тут пастка? Тут немає жодних пасток. Почувайся, як вдома.
Мені тут подобається.
Хто це такий? Котик, він буде з нами жити.
Привіт.
Йому тут не місце. Це ще чому? У нас вже є улюбленець. Привіт. Вам потрібно піти. Не бійся, ми нікуди не підемо. Маю ідею.
Не найкращий час для гаджетів.
Ти все неправильно зрозумів.
Ова, це ж балерина Капучино.
Тепер це твій особистий закапелок. Пас, взяти їх. Порви їхній закапелок на шматки. Вони ж нічого не зробили. Ти ж звір, хижак, монстр. Знищ їх. Я просто теж хочу свій куточок. Це нечесно. А ось і твій куточок. Який класний будиночок. У нас все буде краще за них. Потрібно вкрити все фарбою. Готово. Так, так набагато краще. Балерина капучина. Ля-ля-ля, ля-ля-ля. Може, досить. Я хотіла приміряти нові кросівки.
Це ще що таке?
Вибачте, я випадково.
Навіщо ти це зробив?
Мені було дуже страшно, а зараз не страшно.
Потрібно привчитися до лотка. Готово. Вони тепер ні на що не годяться. О, класно, а я таки хотіла. Ну, як тобі? Слушно. Чогось не вистачає.
Може, такої спідниці, як у тебе?
Точно. Зараз пошукаємо.
Обережніше.
Нічого немає відповідного.
Це ще хто така?
Дві балерини – це вже занадто. Хоча рухається вона класно. Нам потрібно поспішати на виступ. Точно, я геть забула. Зачекай, я не можу піти. Мені потрібно дбати про улюбленця. Доведеться шукати іншу роботу. Зачекай, я дещо вигадала. Я згодна. Так краще.
Мені дуже подобається.
Але якось тут нудно. Час гратися.
Ну ось.
То ось де всі іграшки. Може, поділитися із нами? Звісно. Не біда, виготовимо власноруч. Готово. Нам теж потрібна ця іграшка. Але вона ж не наша. Гей, це наша іграшка. А ти спробуй відбери. Це ж котячі приколи. Ну і гаразд. Хотіла як краще. Вибачте нас. Не біда, у нас їх багато. Ну що, пограємо?
Вже не хочеться.
Тоді виготовимо із цього прикрасу. Прикріпимо їх сюди.
Як гарно.
Поглянемо, що тут ще є. Здається, там порожньо. Той, хто шукає, той завжди знайде. О-о. Може, мені хто-небудь допоможе? Звісно, без проблем.
Це не те, чого я хотіла. Ой, інша кнопка. Ну ж бо розплутай мене. Дозвольте мені допомогти. Це було легко. Це не для тебе. Це для нашого супербудиночка. Яка краса! Гей, хочу всередину. Із такими брудними лапами я тебе не пущу. Час водних процедур. Будеш у мене чепурухою. Тепер я смачно пахну.
Добре, що в мене немає таких проблем.
Зараз будуть.
О, ні, тільки не вода.
Сміх та й годі. Не бачу нічого смішного. Не всі коти люблять воду. Які ви всі нудні. Не бійся, я не дозволю тебе скривдити. Тепер можна заходити? Секунду. Тепер можна. Ну, нарешті. Бачила? А що можеш ти? Зараз побачиш. І що це? А ось що. І? Краса. Наш будиночок кращий. А що ти скажеш щодо цього? Велика річ. Та це просто чудово.
Так, це мій будиночок. Мені всередині незручно лежати.
Нічого, ми обов'язково що-небудь вигадаємо. Тепер тобі буде зручно.
Просто супер!
Ой, велика річ. Що тобі потрібно? Мені теж потрібна лежанка. Ну і де мені взяти лежанку? Може, замовити доставлення? Точно, чудова ідея. Ваше доставлення? З вас $500. Ну і де мені взяти $500? Може, в гаманці? Точно чудова ідея. І що вдіяти із цією лежанкою? Може, просто поставиш мені в будиночок? Точно, чудова ідея. Як же зручно. І що би ти без мене робила? Може, ти ще й погодуєш мене? Де ж мені взяти їжу для тебе? Здається, вигадала.
Навіть не думай, це корм для котів. Корм для котів. Бе-бе-бе. А у нас час обіду. Схоже на собачу миску. Класно. Шкода туди нічого покласти. Я не знаю, що вдіяти. Це подарунок для вас. Дякую. Улюбленців завжди потрібно годувати вчасно. Ти мене зараз задушиш.
А ось і я. О ні, знову цей лиходій. Це для ваших будиночків.
Ова, може, влаштуємо дискотеку? Поставлю її тут. Зробимо цю вечірку яскравішою.
Що зі мною?
Ова, мені так навіть більше подобається. Це теж тобі. А у мене для вас є пісня. Мені потрібна собака, дайте мені собаку. Гей, ти куди? Я Роксі, і мене вигнали з дому. А я Пінкі, і я завжди хотіла собаку.
А я Джевін, і я ненавиджу собак. Гей, ви куди?
Де це ми? Ти житимеш тут. Чи подобається? Я нічого не бачу без окулярів.
Hmm.
Лікуватимемо твій зір. Заплющ одне око.
Hmm.
Я знаю, що вдіяти. Чи ти впевнена? Я випишу тобі спеціальні лінзи. Ура, я бачу! Як тут гарно! А Джевіну я випишу укол за вередливість.
Здається, я здоровий.
Тепер він не такий сміливий.
Я вам ще влаштую.
Вибирай, яким з Франкі ти будеш. Мені подобається Реді. Чудовий вибір. Ова, що це таке? Це твій куточок.
Ля-ля-ля.
Я не хотіла.
Ти не вписуєшся в мій куточок. Потрібно розчистити територію.
Куди ви мене котите?
Готово. Чудова робота.
Я не дозволю зі мною так поводитись.
Який жахливий музичний смак.
Віддай. Нічого ви не розумієте.
Тут йому саме місце. Але ж я не вмію грати. Так, це чутно. Ми змайструємо тобі лежанку, застосуємо штучний інтелект. Як же тут зручно. Тепер можна вкласти шерсть. Яке блаженство.
Що ви зробили з моїм інструментом?
Це тепер моє.
Я цього так просто не залишу.
Привчатимемо тебе до гарної музики. Має стильний вигляд. Залишилося тільки під'єднати. Все потрібно брати у свої лапи. Обережно. Вона із сюрпризом. Що там? Я геть забула тебе погодувати. Ура! Час обіду! Ніколи не забувайте годувати улюбленців.
Я теж не проти поїсти.
Тобі такого не можна.
Ну чому все найкраще собакам?
А зроби зручну підставку. Легко. Смачного. Це чудово. І колонки запрацювали. А можна добавки? Нелегко тебе прогодувати. Піду куплю ще. Можна відпочити.
Ось вона. Вона дика, агресивна та з величезними блохами. Довіртесь професіоналу.
Що тут відбувається? Відійди від мого собаки.
Це дуже злий собака.
Друзі, напишіть у коментарях, що Роксі хороша.
А документи маєте?
Щеплення проти сказу, проти бліх, проти злого брата.
А нашийник де?
Чесно, забула.
Не проблема, можете придбати в мене. Я вас не для цього кликав.
Вибирай, який подобається. Можна ось цей. Тобі дуже личить.
Ви такі милі. Ей, це монстр. Який жах.
Я всіх покусаю.
Це погано. Що зі мною?
Це можна виправити. Ну, клас. Обробляйте пацієнта тричі на день.
Дякую.
Одужуйте.
Не хвилюйся, ти незабаром видужаєш. Доберемо тобі одяг. Влаштуємо показ мод. Я не знаю, що це таке. Зараз покажу. Ова, ти така красуня. Але це вбрання найпрактичніше. Зараз ми й тобі що-небудь доберемо. Секунду. Тепер я справжній спранкі. І просто красуня. Це що таке? Трясця, я не хотіла. Ну, ми почистимо твої лапи. Приємно. Мої лапи ніколи не були такими чистими. Зробимо тобі манікюр.
Я вам за це помщусь.
Готово. Я просто в раю. Наступного разу ти зможеш почистити свої лапи тут. Зрозуміла. Годі лежати, час грати. Обожнюю грати. Тепер це все твоє. Які класні іграшки. Це нікуди не годиться. Так, тут справжній безлад. Це потрібно виправити. Ліворуч. Ідеально. Розставимо все по місцях. Ось це не забудь. Чудова робота. Час гуляти. Ура! Ласкаво просимо додому. Мені тут так подобається. Дивись, що у мене є.
Гей, а можна тихше?
Знайомся, це мій брат Джевін. Це наш новий улюбленець Дейзі.
Та вона ж ньор та лузер.
О, ні, тільки не це. Я телефоную батькам.
Ой-ой-ой.
Не потрібно ображати Дейзі. А ось це мені знадобиться.
Тепер це буде твоє місце. Тут краще, аніж у притулку.
Ти за це поплатишся.
Мені спекотно. Ну, ми знімемо одяг. Для початку займемося очима. Перевіримо зір. Здається, нічого не бачу. Зараз ми це виправимо. Мені страшно. Гей, ти куди?
Знатимеш, як на мене гавкати.
Не бійся, це не боляче. Якось вони підозріло пахнуть. Це ж геть не те. Друзі, чи ви не бачили, хто підмінив краплі? Джевіне, чи ти не бачив краплі?
Не розумію, про що ти кажеш.
Я щось внюхала. Я знаю, що вони у тебе.
У мене нічого нема.
Віддай.
Гаразд, це твоє.
Як тобі не соромно?
Я просто хотів пожартувати.
Зі здоров'ям улюбленців не жартують. Так краще? Тепер я чудово бачу. О, ні, тепер я бачу на собі величезний прищ. Це легко можна виправити. Поглянемо, що у тебе є. Не дивно, що у тебе вискочив прищ. Цукерки – моя слабкість. Це підійде краще. Час краси. Джевіне, ти з нами?
Я й так гарний.
Ти просто красуня. Від красуні чую. Ти забула почистити зуби? У притулку я не мала зубної щітки. Одну секунду. Ось ця підійде. Тепер твій подих буде свіжим. Мої зубки такі чисті. Як приємно. Я в раю.
Ненавиджу домашніх улюбленців.
Ти що коїш? Джевін вирішив допомогти нам. Джевіне, це так зворушливо. У мене ніколи не було своєї лежанки.
Не дякуйте.
Ура! Я справжній музикант.
Wow.
Дейзі, та у тебе талант.
Єдиний талановитий музикант тут я.
Ой, я забула свою іграшку. Лови. Спасибі велике.